Так, ну що, полетіли? Полетіли. Так, де ми? Де ми випадемо? Ага, люди потрошку вже випльовуються. Це супер. Це супер. Нам це підходить. А що ми? Я думаю, десь тут, в принципі, можна і виходити. О. Ніфіга собі. Напіндюхав нам. Звідки такі всі метки, блядь? Я не розумію. Просто. Ух ти ж, блядь. Нормально так. Да, попали боляче. Боляче, боляче. Так. А тут дві є. Упс. Вибачте, тітко. Вибачте, я не хотів. Це я не спеціально. Так. А що в нас? Тут є дробовичок синенький. За ним я збігаю. Ух, ух. Тенько, тенько питись. Так. Сука, залізти, блядь. Ну, я тебе чекати не буду. Трошки об'їду. Щось нікого так-то і спіймать. От щось, курва ж сраний бобер. Так. Ага.
Так, хутесенько тебе чик-чирик. Ще чирикнули. Блядь, ну. Та одна. Блять, издевайся. Ах ти ж скотинярка. Блін, якби не стріляла в мене, вообще б не помітив би. Абсолютно пофігу було б. Абсолютно. Так, стій, стій, так от, стій. Ти молодець, все робиш правильно. Горжусь тобою. Фу, три банки, вообще. Топчик. Ну, літачок летить, літачок. Маслабене когось. Маслабене. Так. Ага. Ага. Трошечки неприємностей додали. Так, ну що, зона? Ага, як завжди. Як завжди. Воно, літачочок. Побачив його? О, щас замаслає. Замаслає добряче. Чи ні? Чи да? Щось сів і полетів. Треба по скороточки. Ля-ля. <laughs> Як тобі пошкірилась? Хить. Хить хидрить. Хить хидрить. Шкірінг він такий. Так, отут є кущик. Сука, він не в зоні. Жаль.
Хуя, блядь. Нормальненько. Ой. Блять, вроді би і не видно повинно бути. А вроді як і видно. І дуже. Так. О, сникалась. Чи видно мене буде в цьому кущелику? Зупинись, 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 зупинись. Деревце якесь. Вже непогано. Є два разочки. Пробиття. Ніхуя себе. Ей. У, блять. Це якось десь була, де тут була? Десь тут була. Ця відхилялась, не? В принципі, да. Хорош. Бореться до кінця. До кінця, до кінця. І що, дмехнеш його ще? Дмехнув. Ну, це недалеко.
Хорош попав, хорош, прям хорош. Молодець. Дуже гарно. Гарний бій, гарний бій. Іде.
Walk around with them bills. Walk around with them.